Виконуємо номер три завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятнадцятого до по дев'ятнадцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. За кілька однакових блокнотів заплатили сорок гривень. Скільки потрібно заплатити за такі самі блокноти, якщо їх буде? Завдання перше у три рази більше і завдання друге у два рази менше. Приступаємо до виконання. Кількість товару і його вартість при сталій ціні є величинами прямо пропорційними. Тоді зі збільшенням однієї величини у певну кількість разів друга величина також збільшується у стільки само разів. І зі зменшенням однієї величини у певну кількість разів друга величина зменшується у стільки само разів. Тому дамо відповідь на перше питання, якщо у нас відомо, що їх блокнотів буде в три рази більше. Отже, сорок множимо на три дорівнює сто двадцять гривень. І пояснюємо, потрібно заплатити за блокноти. І тепер даємо відповідь на друге питання. сорок поділимо на два дорівнює двадцять гривень. Потрібно заплатити за блокноти. Записуємо відповідь. Перше завдання сто двадцять гривень, друге завдання двадцять гривень. Номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика шість» виконано.